8 жовтня за календарем День юриста в Україні. З нагоди професійного свята заступник міського голови Світлана Паришкура вручила відзнаку Миронівської міської ради.
З нагоди Дня юриста України в нашій державі святкується 8 жовтня в цьому році. І наша громада не стоїть осторонь. У нас є люди і працівники, які працюють саме у цій сфері. І сьогодні ми вітаємо Орлову Надію Володимирівну з цим професійним святом. Це людина, професіонал, яка надає безкоштовну юридичну допомогу жителям нашої громади, і не тільки, і ті, хто є внутрішньо переміщеними особами, кваліфіковану допомогу. Ми її вітаємо, відповідно, подякуємо Миронівського міського голови і дякуємо їй за її працю, таку потрібну і таку нелегку. Надія Володимирівна, вітаємо вас, подякуємо Миронівського міського голови за високу професійну майстерність, сприяння реалізації соціально-політичної та правової політики держави, значні досягнення під час захисту прав і свобод громадян з нагоди Дня юриста України. Бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя і надалі допомагати нашим жителям в такий надскладний час. Це дуже потрібно. І дякуємо за ваш професіоналізм, чуйне ставлення до громадян нашої громади. І всього вам самого найкращого. Любимо і поважаємо вас.
Дякую.